Усім привіт! Нарешті в ефірі 48-й випуск ґаджет News і з вами незмінно я, Інна Мирославська, та підбірка найцікавіших новин за останні декілька днів. Тижнів. Поїхали! Розпочнемо з небезпечного. Вчені США та Франції дослідили процес 3D-друку і в один голос заявили, що це дуже шкідливо для здоров'я людей, особливо якщо на ньому друкувати гамбургери. Йдеться про метод пошарового наплавлення, який супроводжується виділенням парів пластику. Особливо це стосується друку пластиком ABS, нейлоном та особливо небезпечним ПЛА. Ці матеріали в розплавленому стані випускають стирол – отруйну токсичну речовину з дратівливою та канцерогенною дією, а також мутагенним ефектом. Тож, якщо не хочете стати новим супергероєм Марвел, варто подумати про гарну вентиляцію. Або ж використовувати 3D-принтери закритого типу, які будуть самостійно відводити усі шкідливі речовини у квартиру сусідів. І якщо ми вже почали з 3D-друку, то варто більш детально розібратися у перспективах цієї відносно молодої галузі. Ну, не дивлячись на те, що сам принцип роботи таких апаратів був сформульований ще у 1987 році. З тих пір кардинально нічого не змінилося. В основу покладено все той же принцип пошарового створення моделі. Єдине, що оновлювалося, це матеріал і способи його плавлення. У деяких моделях принтерів використовують металевий порошок і пластикову пудру, а для їхнього затвердіння застосовують лазер. Буквально 2-3 роки тому галузь 3D-друку набирала чималих обертів, але, на жаль, інтерес швидко згас. І вже на CES 2016 цими агрегатами практично ніхто не цікавився. Втім, як би там не було, сьогодні 3D-друк виконує дуже важливу роль у розвитку інших багатьох напрямків, наприклад, друк індивідуальних протезів чи високоточний друк запчастин у машинобудуванні. Ба більше, зовсім нещодавно компанія Adidas заявила про створення лінійки взуття, виготовленого за допомогою все тих же 3D-принтерів. Тож, як бачимо, попри старі технології та повільний розвиток, 3D-друк – це саме те, що може допомогти нам створити такий бажаний світ, в якому немає незамінних речей. Ну, от захотів шоколадочку? Взяв та й роздрукував. А ви що б роздрукували, якби у вас був 3D-принтер? Тільки не кажіть, що дівчину, бо це банально і до того ж Максим і Саня вже над цим працюють. А тепер трішки новин Vinsee. Поки мене не було, Максим встиг оглянути дуже цікавий смартфон Xiaomi Redmi Note 3.
А ще й виробник поверх стокового Андрійка 5.0 запхнув свою фірмову оболонку MIUI 7. І все це зверху приправив китайськими додатками з категорії мотлох, яких тут як маку.
А Олександр розповів про свого екс-вірного друга Nexus 5 та поділився враженнями від використання цього, здавалось би, застарілого девайса.
До якого, чесно кажучи, щоразу було приємно повертатися після всіляких там Samsungів, LG-шок. І здавалось би, для гіка це неймовірно довгий термін, за який він не змінює свій девайс. Але так, до цього малюка я досить сильно прикипів.
І просто обов'язковий до перегляду гучний огляд українського годинникофона Aeron GTI 2. Подивіться, я плакала.
Перший: викрутити руку буквою ЗЮ та як не зовсім адекватна людина розмовляти з годинником. А в цьому випадку знадобиться натреноване вміння ігнорувати оточуючих та підготувати пояснення тим, хто захоче вам допомогти.
Американська компанія Microsoft відзвітувала про успішне тестування підводного дата-центру, який впродовж 4 місяців обробляв дані у водах Тихого океану. Пристрій, що отримав назву Леона Філпот, провів під водою 105 днів з серпня по листопад 2015 року. І, за словами дослідників, попередні результати випробування виявилися багатообіцяючими, адже розміщення дата-центрів у холодній воді океану в першу чергу допоможе скоротити витрати на охолодження систем. А керівник проекту Норман Вайтакер заявив, що нова технологія миттєво змінить економіку цього бізнесу. Також представники проекту заявили, що будувати такі дата-центри можна у будь-яких водоймах, і коштує це в рази менше, ніж будівництво за звичною сьогодні схемою. Цікаво, там хтось чув взагалі про технологію побудування льоху, українського льоху? Ну це ж якби і просто, і геніально. Пам'ятаєте компанію Йола? Та, яка наприкінці 2014 року зібрала понад 2,5 мільйонів доларів на реалізацію свого досить цікавого проєкту Йола Таблет. Так от, вони оголосили про закриття цього проєкту. Як відзначає видання Next Power Up, причиною закриття проєкту Йола Tablet послужили не лише фінансові труднощі, але й серйозні проблеми з поставками комплектуючих і якістю дисплея, встановленого у планшет. В результаті компанія вирішила відмовитися від подальшого випуску пристроїв. 540 планшетів Йола Tablet, що залишилися на складі, будуть відправлені покупцям у наступному місяці. А всім іншим, що залишили попереднє замовлення на планшет, Йола обіцяє повернути гроші. Антон Скрипник та Роман Савченко, випускники Львівської бізнес-школи, створили дивогорнятко, яке визначає якість води, дезінфікує її та рахує калорії. Початкова ідея отримала назву H2O-метр. Цей пристрій мав би перевіряти якість води і надсилати інформацію на смартфон, ну чи придатна вона для вживання. Поставивши перед собою завдання створити по-справжньому готовий продукт для кінцевого споживача, з'явилася ідея Travel Cup. Це горнятко, яке визначає, можна пити рідину, яка в ньому є, чи ні. Тут є опції аналізу на рівень солей, кислотність, нітрати та температуру кореляції цих елементів. Ще одна фішка продукту – це можливість дезінфекції за допомогою ультрафіолетової лампи, вмонтованої у кришку. Таким чином, у хлопців вийшло горнятко, яке дозволяє навіть у поході пити не продезінфіковану якимись таблетками хімію, а чисту воду. Молодці, що тут сказати. А наступний наш герой прямо з Кікстартера. Група техніків-ентузіастів з Ванкувера збирають кошти, щоб створити супутник, який допоможе відшукати інопланетян. Як заявив один із засновників проекту CubeSat for Disclose, у них є колишні космонавти, військовослужбовці, співробітники поліції і навіть колишній міністр оборони Канади, які виступили із заявою, що НЛО реальні і що інопланетяни відвідували Землю. Сьогодні відправка у космос маленьких супутників CubeSat обходиться приблизно 20 тисяч доларів. Однак з часом все це діло подешевшає. За словами Коута, технічно його команда вже готова до запуску супутника, обладнаного необхідними датчиками для пошуку братів по розуму. Вони зчитуватимуть віртуальну, електромагнітну та інфрачервону інформацію, а дві зовнішні камери будуть знімати 360-градусні панорами навколо супутника. А ви вірите в інопланетян? Бо в нас один точно є. І, до речі, ви не хочете в команду Vinsee? Всі деталі під відео. А тепер ще невеличка порція коротких новин. Apple у 2015 році зібрала 91% прибутків мобільної галузі, тоді як Samsung дісталися 14%. Nokia планує повернення на ринок смартфонів і саме як фінський бренд, тому наразі ведуться перемовини з фінським же виробником Bitum. Агентство передових оборонних дослідницьких проєктів показало дрон, що пролітає понад 20 метрів за секунду. А вчені Швейцарії та Італії навчили безпілотники розпізнавати стежки у лісі, щоб знаходити тих, хто заблукав. Samsung Galaxy Note 6 отримує трішки збільшений дисплей до 5,8 дюймів з колишньою роздільною здатністю 1440 на 2560 пікселів та цілих 6 гектарів оперативки. Ці ноути з 4 гігабайтами оперативки лагають через 2 тижні використання. А тепер, якщо їх 6, то на третій тиждень почнуть викаблучуватись. Перейдімо до анонсів. Microsoft офіційно анонсувала Lumia 650 з алюмінієвим корпусом, Windows 10 та цінником у $200. LG просто фонтанує новими моделями, і напередодні MWC 2016 вона представила дует моделей X-Cam та X-Screen. Перша виконана в безшовному дизайні LG 3D Bending Glass з двома тильними камерами, а друга цікава наявністю в ній завжди увімкненого другого екрану, по аналогії з флагманським смартфоном LG V10. Ба більше, корейці також розповіли про своє бажання привести на виставку наступника планшетофона LG Stylus. Друга ітерація відрізняється лише металевим корпусом. Компанія Meizu разом з Canonical пообіцяли показати в рамках MWC 2016 версію смартфону Meizu Pro 5, яка буде працювати під управлінням операційної системи Ubuntu. Про свої наміри повернутися у боротьбу на ринку смартфонів заявила Hewlett Packard. Їхній другий дебютний смартфон на Windows 10 Mobile буде називатися HP Elite X3. Про своє бажання зробити смарт на 10-й вінді також заявила тайванська HTC. Вчені з університету Британської Колумбії створили такий тип вікна, що може регулювати кількість світла та навіть перетворюватися на телевізор. Ну, я то якби не проти подивитися енну частину сутінок на великому вікні. От тільки питання, чи моїм сусідам це буде цікаво. Кров, вампіри там.
На сьогодні у мене все. Ставте лайки, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал і чекайте наступний Ґаджет News вже через тиждень, якщо якась редиска мене знов не заразить застудою. Якщо ви хворієте, одягайте, будь ласка, марливу пов'язку і не підходьте близько до Інни. Чи то для популяризації своїх авто, чи й справді як окремий проєкт, але факт. Nissan випустили офісні крісла з системою автопаркування. Якщо плеснути долонями, крісла, де б вони не були, автоматично повертаються на своє місце, чи то в офісі, чи то в залі для конференцій. Представники Nissan розповіли, що модифіковані офісні крісла Okamura орієнтуються за допомогою датчиків руху, встановлених на стінах. Також ними можна керувати через Wi-Fi.